Привіт, мене звати Олександр Пастернак, мені дванадцять років, і я займаюся футболом майже півтора роки.
Привіт! Мене звати Євгієнко Андрій. Мені одинадцять років. Я займаюся футболом майже два роки. Хотів би поставити запитання Тарасу Степаненко. Чи були у вас в дитинстві кумири?
Так, Зінедін Зідан, тому що він грав у центрі поля і мені дуже подобався стиль його гри. Я е, намагався повторити його вправи, як він це робить, як він приймає м'яч, як він обігрує суперника. Так як він грати в мене не, не виходить, але теж граю в центрі поля, тому... Але є, є куди, скажімо так, коли є кумир, є, є куди двигатися далі, тому, тому Зінедін Зідан.
О, назвіть три стадіони, на яких, ну, які вам сподобались. Що вам в них сподобалось?
Донбас-Арена, Львів-Арена та з міжнародних е, Сантьяго Бернабеу. Атмосфера гарна і стадіон гарний. Ну, я ще вболіваю за Реал Мадрид, тому. <laughs>
А постери у вас були з відомими футболістами?
Були плакати, була мама мені ще з ринку з, з, з Одеси, я, через, я от не пам'ятаю, сьомий кілометр, або з Барабашова привезла Ювентуса, він тоді в Ювентусі грав, футболка в мене була. Також у мене були постери Андрія Шевченка, і Франческо Тотті, Алессандро Дель П'єро і, і Роналдо. Той Роналдо, який бразильський нападник.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
А вже ж я мріяв стати футболістом. А якщо я не став футболістом, то думав, що буду програмістом. Тому, ну, футболістом став, програмістом ні.
А ви любили вчитися?
У мене добре получалося, получається зараз, а вже ж мати наганяє давала завжди, якби, тому що всі хлопці іноді хочуть погуляти з м'ячем, побавитись на вулиці, коли друзі кличуть. І тоді ти якби за уроки забував. Але вчився я в школі добре, гарно.
Чи забивали ви колись гол правою ногою?
Так, забував. Вон за збірну забив болгарам з правої ноги. Дуже гарно вийшло. Ну, це була несподіванка, але я задоволений. <laughs>
Які риси людей вас можуть більше розізлити?
Я не люблю е, чересчур гордих людей, ті, які дуже себе люблять і ставлять тільки себе на перше місце.
Хто із ваших партнерів може вас розсмішити до сліз?
Сергій Кривцов. Дуже така людина з тонким чувством гумору, як іноді буває, що скаже, то там всі всі падають. Тому Сергій дуже добре, що
Який із зіграних матчів вам запам'ятався найбільше?
Я завжди згадую матч з Партизаном, тому що це мій був дебют у Лізі Чемпіонів, я там ще гола забив. А також дуже мені сподобався матч на Донбас-арені проти Португалії і з сербами на Львів арені проти, ну, проти Сербії, а вже ж проти Сербії.
Які ви книжки читаєте найбільше? Чи є у вас найулюбленіший автор?
Чесно, читаю доволі разнообразну літературу. Не можу сказати, що якийсь автор мені там дуже от, до вподоби. Я читаю спортивні і, і бізнесові книги для саморозвитку, і психології. То, там, коли щось читаю, попадеться книга, то я зразу її записую. І у мене є Kindle Amazon, і зразу собі скачую на Kindle і читаю. Але зараз, тому що учусь в УЄФА, трохи, трохи тяжко читати, тому що багато інформації надає УЄФА, де можна читати, слухати, там, роз, розмишляти, тому зараз менше читаю, але більше вже как би, готуюсь к виходу на пенсію, от, скажімо так.
А який ви батько? Сварите дітей?
Батько такий, як строгий, ну, от у мене чого немає у мене, як у батька, я не, ну, не дуже вмію з дітлахами бавитись, там, як, як би сказати, там, е, якісь такі ігри грати. От що, все, що касається спорту, волейбол, футбол, теніс, там, е, це я можу, з задоволенням граю. Е, навчання, навчання більш, більш строгий, тому що нервів мені не вистачає з дітьми вчити <laughs> уроки. Это, тому как би, дружина займається, я більш такий строгий батько. Але как би, дітей дуже, дуже люблю. Але все, мені здається, що у сім'ї повинен бути такий один, який наганяє, дає постійно. Ну, у мене жінка така, що всім наганяє дасть, але, але якби, мені часто нема вдома, тому я такий більш, більш, більш з ними як чоловік, чоловік з чоловіком, так, тому, ну, десь так.
Чи дивитесь ви зі своїми дітьми мультики? Який з цих мультиків вам подобається найбільше?
Ну, ті, що зараз мої діти дивляться <laughs> мультики, чесно сказати, це тяжко їх дивитися, тому що зараз випускають таке, що на, на голову не, не налізе. Але вже ж ми дивимось мультики, і іноді вже нам так набридає цей YouTube, що ми кажемо, все, YouTube закрили, відкриваємо якусь платформу, ці О Т Т, от ці от платформи, і дивимось там або Гаррі Поттера. Ну, Гаррі Поттера, то що дружина любить Гаррі Поттера, вона його круглосуточно <laughs> дивиться. Гаррі Поттера, таке, таке, как би, багато, я навіть не пам'ятаю, є оце там Звірополіс, Мадагаскар, Е, тому як, ну, а, а вже ж дивимось мультики.
Чи хотіли би ви, щоб ваші діти стали футболістами?
Я не можу сказати, що в мене прям є мрія, я підштовхую дітей для того, щоб вони стали футболістами. Я хочу, щоб вони свій вибір зробили самі, я на цьому наполягаю. Но єдине, що я їм кажу, що чим би ви не займалися, яким видом спортом, там, футболом, або вам буде подобатися там плавання, я не знаю, ви, ви що, якщо ви ходите на тренування, ви повинні викладатися наповну, так же і в навчанні. Тому вони займаються футболом, їм подобається, і якщо вони будуть футболістами, то я тільки за. І тільки чим зможу, допоможу. Якщо ні, то це їх вибір, і вони, головне, щоб були хорошими людьми і працювали.